Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе, а я про вас, коли станеться ваша доленосна зустріч. Ох, тут так цікаво, тут про щось говориться, що карти прям випали, тому я не можу не сказати. То, що тут ви могли вкладатися в якісь відносини. Часом, хтось навіть грошима, якимись справами, і вам здавалося, що ви будуєте відносини, да, поступово, крок за кроком. І ви навіть були готові, да, виділити на це час. Але ви в емоційному плані не отримали те, на що ви так сподівалися. Тобто ви віддали набагато більше, ніж отримали. Тут про що, феєчки? Тут про те, що продовження відносин. У вас будуть 100% відносини, коли станеться ваша доленосна зустріч. Зараз це узнаю. Тут про те, що повинен бути правильний енергообмін. І тільки ви, як жінка, це коригуєте. Вже була розмова про слова і про дії чоловіка. Ще раз кажу, вірити треба ділам чоловіка, тому що він робить, а не тому, що він говорить. Тому що якби я була чоловіком, я вам справді кажу, я б теж всім розказувала для того, щоб отримати своє, стільки красивих жінок, про те, ох, які вони. Та й справді їм так вдається, коли вони поруч з вами. Але саме розумна жінка, а Бог і сподівається, що у вас є розум, вона не слухає, вона розуміє, що в ньому говорять гормони. Тож ви самі будуєте всі події. І мої амулети можуть вас вести в трансформації, де ви будете в тих енергіях, які вам потрібні, щоб стати на щасливу веху життя. Дякую, що заказуєте амулети. Вчора був бум. Особисті розклади, відповіді на запитання, добавляйтесь в мою групу Telegram. І так, коли ж станеться? Ну, достатньо скоро станеться. Тут ви узнаєте про те, що ви подобаєтесь якомусь чоловікові. Так, і аркан сила. Скажу вам так, що ви маєте силу над цим чоловіком, розумієте? Тобто, пам'ятаєте, є ще карта у Райдера, да, у Ейта, це оригінал, там, де жінка і лев. Жінка підкорює лева. Так от, тобто ви змогли, не змогли, ви маєте владу над цим чоловіком. Що це за чоловік? Аркан Дурак. Це новий чоловік, дівчата. У вас з ним почнеться нова веха життя, слава Богу, що новий. І пуста карта. Кажуть, вам більше не треба знати. А чому не треба більше знати?
Не відповідають карти. Карти кажуть про те, вони продовжують в своєму режимі, про те, що цей чоловік захоче утримати вас, він вважає вас цінністю, і він побачить, що якщо не він, то вас заберуть, уведуть, украдуть. Тож треба діяти. І йому ось саме з цим відчуттям дуже важко буде жити. Да? Відчуттям того, що сьогодні-завтра вона вийде заміж за когось, сьогодні-завтра її вже все уведуть, унесуть, украдуть. До речі, це чоловік, який любить насолоджуватися життям. Причому він така людина, яка може жити, ну, скажімо так, одним днем. Тобто йому важливо задовольняти свої хотілки. Але це непогано, ми всі повинні любити себе. Давайте так, так коли станеться доленосна зустріч? Тоді, коли це по чашам буде, цифра 4 йде, через 4 тижні, через 4 дні може бути. Тоді, коли, дивіться, ця людина, вона не буде отримувати. Ви бачили, що він кайфушник, але настане час, коли він зрозуміє, що йому нічого вже не дає задоволення. Навіть те, що він себе задовольняє кожного дня, все рівно йому чогось не вистачає. Так, це король Пентаклів, це чоловік стабільний, надійний, який вміє заробляти гроші. І який до вас прийде як людина, яка готова стати вашим чоловіком для цих відносин. У когось це буде одружений чоловік, вибачте, бо вас багато. У когось це буде чоловік, ваш чоловік. Ви з ним просто, ну, колись колишній, ви або хотіли за нього вийти заміж, або жили з ним вже як родина. Так, по колісниці, тобто цей чоловік до вас їде. Єдине з ним, що про нього, пам'ятайте, він егоїст. Він все ж таки їде по своїм цілям. Тобто ви є його ціллю, тому він до вас і їде. Тут немає такої мети, щоб задовольнити вас по повній програмі. Тут є мета у нього задовольнити себе по повній програмі. А в чому ж доленосність цієї зустрічі? А в тому, що ви захищаєте свої особисті кордони, бо у вас є свої плани, ви знаєте, що вам далі робити. Але ви все ж таки знаєте, от у вас є свої плани, але ви все думаєте, а вдруг повернеться, а вдруг повернеться, а чи діяти, чи ні. Аркан Луна, ви багато чого не знаєте про взагалі, що відбувається за вашою спиною, хто чекає минулого, що там у нього відбувається. Дайте пораду моїм феєчкам. Верховна жриця. Кажуть, для себе це повинно бути таємницею. Або, багато мене дивиться феєчок, яких крута інтуїція, слухайте свою інтуїцію. І буде вам щастя. Люблю вас. Все буде Україна.